Створення комфорту та затишку у помешканні – це справжнє мистецтво, якому вас навчить проект «Мій комфорт». Вітаю! Час налаштуватись на креатив та сміливі рішення. Купівля нерухомості – важливий етап у житті кожної людини. З моменту прийняття рішення до підписання угоди звичним явищем стає стрес. А все тому, що люди в більшості випадків не знають, чого вони хочуть насправді. Ми ж допоможемо вам позбутися стресу та допоможемо визначитися з критеріями вибору ідеального помешкання. Пошук ідеальної квартири в новобудові – це довгий, але досить цікавий процес. При виборі нового помешкання потрібно врахувати безліч нюансів, які будуть впливати на комфортність вашого проживання. Це і поверх, і планування житла, і навіть сторона, на яку будуть виходити вікна. Добре, якщо вам вдасться знайти помешкання, яке задовольнить усі вимоги і побажання, однак таких ідеальних ситуацій майже не існує. Втім, представники компанії «Стандарт Інвест» переконують, кожна квартира в зеленому кварталі вдала та може задовольнити більшість вимог вередливих шукачів комфортного житла. Поверх вашої майбутньої квартири радимо обирати виключно з міркувань комфорту. Комусь подобається жити на верхніх поверхах, щоб добре було видно панораму міста. Сучасні клієнти часто обирають останній поверх, аби облаштувати вихід на терасу, яка зможе стати ще одним унікальним куточком житлового комплексу. А хтось надає перевагу більш приземленим варіантам. На якій висоті житимете, обирайте на свій смак. Тим паче, зелений квартал матиме різноповерхові будинки, починаючи від 4 до 10 поверхів. Щодо вибору планування помешкання, зелений квартал пропонує цілий спектр різноманітних квартир. Як правило, в новобудовах надається декілька варіантів планувань, так що ви напевне зможете підібрати для себе оптимальний. Для багатьох мешканців новобудови важливим чинником стає і розташування вікон в квартирі. У зеленому кварталі вам запропонують різні варіанти, як звичайних, так і французьких вікон, що відкриватимуть зелені краєвиди, а головне, вони відмінно зберігатимуть тепло та поглинатимуть шум. Зелений квартал – це доступна вартість, сучасне планування та креативні дизайнерські рішення, а ще новітні комунікації та гарантована якість житла на багато років. Крім того, квартири в новобудові коштують недорого, тим паче до 1 серпня діє унікальна акція. Ви можете обрати нову квартиру у 8 або 9 секціях за старою ціною, що становить 4500 гривень за квадратний метр. Не прогавте шанс стати власником комфортної квартири у житловому комплексі «Зелений квартал». Ласкаво просимо додому.
Час робити ремонт у вашій ванній кімнаті, тоді радимо зазирнути у салон «Акварум». Ми допоможемо вам обрати сучасні меблі та стильні аксесуари для особливого куточка вашої оселі. Ванна кімната може бути місцем комфорту та спокою навіть вранці у понеділок. Важливо просто в особливому куточку вашої оселі створити свою унікальну атмосферу затишку. Зробити це вам допоможуть стильні меблі та аксесуари. При виборі меблів для ванної кімнати важливо врахувати гармонію смаку і стилю. Вони повинні поєднувати в собі красу, зручність і раціональність. До того ж бути компактними і надійними. Саме такі меблі для ванної кімнати пропонує салон «Акварум». Вишуканий дизайн і функціональність меблів дозволяють моделювати інтер'єр на свій смак, поєднуючи елементи різних брендів. У вишуканому шоурумі салону ви знайдете меблі із натуральної деревини, що прикрасять класичні інтер'єри ванних кімнат. Європейські виробники для таких колекцій використовують натуральні та екологічні матеріали, які водночас є неймовірно стійкими до вологи. До уваги клієнтів і меблі у сучасних стилях зі сміливими геометричними рішеннями та дзеркальними шафами. Колекції меблів від європейських брендів Девіт, Ікеа, Колпасан, Джурадо та Атол, що представлені в салоні «Акварум», допоможуть створити найбільш вдалу комбінацію стилю, оригінальності та практичності. Важливо не помилитись і у виборі аксесуарів для ванної кімнати. Компактні полички розмістять усі косметичні засоби, гачки не дозволять загубитись вашим рушникам. Ви знайдете й інші стильні дрібнички для ванної кімнати, починаючи з мильничок та тримачів для паперу, завершуючи різними щітками та компактними стаканчиками, що прикрасять атмосферу вашої ванної кімнати та зроблять її більш затишною і зручною. Аксесуари для ванни від бренду Девіт виконані з високоякісної сировини, а стильні деталі найкраще відображають сутність ванної кімнати, настрій чистоти, гармонії та спокою. Всі вироби продумані і створені для максимальної зручності користувача, а гарантія на аксесуари від даного виробника складає мінімум 10 років. Варто продумати інші інтер'єрні дрібнички. В салоні «Акварум» їх представляє стильний бренд «Ікеа». Різноманітні свічки, вази, коробочки та корзини додадуть особливого настрою для вашої ванної кімнати.
Користуєтеся ви ванною кімнатою самі або всією родиною, займає вона обмежений або ж великий простір, високоякісні та надійні меблі разом зі стильними аксесуарами створять особливу комфортну атмосферу та зроблять ванну улюбленим місцем для всієї родини. Знайдіть все, що шукали, включаючи внутрішню гармонію у салоні «Акварум». Крім того, тут краща якість і краща ціна. Вбудовані меблі – відмінний варіант для тих, хто прагне заощадити простір в помешканні. До вашої уваги фотоідеї, як облаштувати домашню бібліотеку. Вбудовані меблі не лише здатні заощадити простір у вашій оселі, а й додати стильного вигляду простим стінам. Навіть тим, у кого в помешканні і так достатньо місця, пару зайвих метрів не завадять. Особливо з цим погодяться книголюби. Велика кількість літератури вимагає великої кількості місця, тож вбудовані полички стануть ідеальним місцем для облаштування бібліотеки у квартирі. Вони можуть розміститись і у вашій спальні. Книжкова шафа із легкістю оселиться в кутку кухні або дитячій кімнаті. Також ви можете вигідно використовувати простір під сходами, встановивши там вбудовані полиці. Прихильники сучасного стилю також можуть обладнати домашню бібліотеку навіть у комфортних диванах, кріслах незвичайної форми, в хай-тек стилі та у інших предметах і меблях. Тож читайте та відпочивайте зі стилем. На цьому ставимо креативну крапку. Бажаю вам комфортного тижня та сміливих ремонтних рішень. Побачимось наступного тижня.